Книжки для дітей з інтернатів. Мальтійська служба допомоги придбала сучасні українські книги для чотирьох інтернатів на Львівщині. Так мальтійці хочуть охопити не лише побутові потреби сиротинців, але й освітні. Адже зазвичай туди везуть ліжка, одяг, ремонтують приміщення, а тепер настав час поповнювати бібліотеки. Декілька місяців мальтійці радилися з українськими письменниками, видавцями та літературознавцями і склали перелік якісних видань. Вже вдалося зібрати понад триста різноманітних книг.
Наш список є укладений з літератури, яка видана з кращої літератури, яка видана в Україні за останні десять років. У нас є е, художні твори, у нас є твори, які пов'язані з естетським, е, з естетською презентацією. Я вам скажу, що майже всі книжки є дуже добрі, навіть в естетському сенсі, але деякі є просто суперські.
А заохочуватимуть дітей до читання їхні кумири. У Мальтійській службі допомоги сподіваються, цей проект буде довготривалим.
І це важливо знати про існування цього чоловіка, а виявляється...